Так от, дане відео більше стосується громадян, простих людей, які рано чи пізно будуть комунікувати з простими росіянцями і думати, ага, ну типу Путін там програв, помер, його застрелили чи засудив Гаазький трибунал, а прості росіянці, які вне політики, вони ні в чому не винні. Так от, я вас хочу застерегти, що це найбільша помилка. Тому що кожен росіянин, починаючи з моменту народження і до його смерті, я би навіть сказав, після його смерті, він несе пряму відповідальність на те, що відбувається зараз в Україні. Матері і родичі тих військових, які загинули, які пропали в степах Донбасу, в річках Півдня, які вже, на жаль, не повернути, вони будуть до кінця свого життя пам'ятати про те, що таке є російський мир, руський мір, що таке є російська культура, і що оцей так званий етнос так званої держави Росії, так званої Росії, не мають права називати себе людьми. І, відповідно, вони не заслуговують ставлення до себе як до людей. Називати їх тваринами – це теж штука невдячна, тому що тварина в дуже багатьох аспектах є значно гуманнішим за людину. Тварина ніколи не вбиває собі подібних заради розваги, заради якихось політичних ілюзорних ідеалів і так далі. Тварина вбиває собі подібних інших тварин виключно заради потреби. Чи це є потреба харчування, ну, тобто, чи це є охорона території і так далі.